Всім доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо вивчати з тобою історію України 11 клас. Тож, темою сьогоднішнього уроку є зовнішня політика та міжнародні зв'язки України з 1992 по 2010 роки. Тож, набуття без'ядерного статусу після проголошення незалежності України вперше стало рівноправним суб'єктом міжнародних відносин. Однією з перших міжнародних угод незалежної України став підписаний в Києві 6 грудня 1991 року договір про основи добросусідства і співробітництва між Україною та Угорською Республікою. Нині Україна підтримує активні дипломатичні відносини з 70 країнами світу, має своїх постійних представників у таких міжнародних організаціях, як ООН, ЮНЕСКО і МАГАТЕ. Україна є членом ОБСЄ з 1992 року, Ради Європи з 1995 року і тісно співпрацює з міжнародними фінансовими організаціями, Міжнародним валютним фондом та Світовим банком із 1992 року. Міжнародне визнання було пов'язано з набуттям Україною без'ядерного статусу, про який було проголошено в Декларації про державний суверенітет. Наприкінці цього ж року, в 1994 році, в Будапешті під час роботи НБСЄ лідери України, Росії, США та Великої Британії підписали меморандум про гарантії безпеки України. Як компенсацію за ліквідацію ядерної зброї нашій країні було виплачено 375 мільйонів доларів. Згодом угоди про гарантії були підписані з Францією та Китаєм, але цей документ не став гарантією запобігання збройної агресії Росії через відсутність дієвого механізму його реалізації. Натомість слід зазначити, що інші учасники меморандуму надали Україні підтримку в протистоянні з Росією. Після здобуття незалежності розпочався новий етап діяльності України в Організації Об'єднаних Націй та інших міжнародних організаціях. Про підвищення міжнародного авторитету України свідчило те, що міністр закордонних справ Удовенко у 1997 році був обраний головою Генеральної асамблеї ООН. Україна виступила ініціатором проведення саміту тисячоліття. І з 1 січня 2000 року Україна вперше як незалежна держава почала виконувати функцію непостійного члена Ради безпеки ООН. Трошки детальніше про участь України в міжнародних організаціях дивимось далі.
Речі, ООН створили одразу після Другої світової війни країни-переможниці. Серед 51 держави була й Українська СРСР. І її, і Білоруську республіку погодилися прийняти окремо за вагомий внесок у боротьбі з гітлерівською Німеччиною. Саме тоді зародилася українська дипломатія. Україна хоч і була у складі Радянського Союзу, але брала активну участь у світовому житті як окрема держава. Нині ж на адресу ООН лунає багато критики. Країни вважають, що організацію треба реформувати, бо вона втратила свою ефективність. Тож у чому проблема, розбиралась Ірина Полотай.
75 років тому на конференції в американському Сан-Франциско країни-переможниці у Другій світовій війні створили організацію, головною метою якої мала стати підтримка миру і унеможливлення нових кровопролить.
Ми приймаємо результати цієї конференції як початок постійної структури миру. Ми починаємо будувати кращий світ, в якому повинні жити наші діти та онуки.
Засновницею Організації Об'єднаних Націй стала й Україна. Статут ООН активно розробляли представники Української РСР. Таке право надали, бо наша держава сильно постраждала від Другої світової. Було створено Міністерство закордонних справ УРСР. Українські дипломати разом з представниками 51 країни світу поставили свої підписи під документом про заснування ООН. Згодом Україна чотири рази обиралася непостійним членом Ради безпеки. А в 97-му міністра закордонних справ Геннадія Удовенка обрали головою 52-ї сесії Генасамблеї.
Це велика честь для мене бути обраним головою Генеральної асамблеї ООН.
У 2020-му до організації входять 193 держави. В складі ООН десятки програм і установ. Серед найефективніших називають дитячий фонд ЮНІСЕФ, освітню і культурну організацію ЮНЕСКО та Всесвітню продовольчу програму. Останню у 2020-му удостоїли Нобелівської премії миру. ООНівці, які рятували тисячі людей від голодної смерті, випередили відомих політиків.
Хтось увійшов і сказав: «Нобелівська премія миру». Запитую, хто її виграв, і чую: Всесвітня продовольча програма. Я не міг у це повірити. Це данина чоловікам і жінкам, які присвятили своє життя допомозі голодним у всьому світу.
Однак, попри успіхи окремих програм, ООН постійно критикують протягом останніх років, бо організація не може зупинити війни. А постійні члени Ради безпеки, як от Росія, використовують право вето у власних інтересах. Москва постійно блокує важливі рішення щодо війни на сході України.